Всім привіт! А в продажі у нас Volkswagen Golf шість дві тисячі десятого модельного року з двигуном один і шість ем пе і, на який вже в Німеччині було встановлено газ Landy Renzo. Автомобіль весь в рідній фарбі, фарбована одна деталь тільки. І все. На гарній гумі Goodyear, гарні легкосплавні шістнадцяті диски. Має партроніки, омивачі передніх фар, передні задні партроники, фаркоп. В салоні автомобіль має чотири склопідіймачі, електродзеркала з підігрівом, кондиціонер, який працює та холодить салон, газ. Сидіння в нас в гарному стані, ні потерті, ні продерті, нічого не перешивалося. Задній диван. Потолочок не провисає, нічого, гарно, все як має бути. Багажне відділення. Також додатково є запасне колесо на титановому диску. Газ, домкрат. З іншого боку. Пасажирська сторона. Так само сидіння. Регулюється по висоті як водійське, так і пасажирське сидіння. Вверх-вниз. Кому як зручно. Запустимо на двигун. Автомобіль має сто сімдесят вісім тисяч рідного підтвердженого сервісною книжкою пробіг. Автомобіль завозиться з півоберту, немає ніяких проблем. Працює на бензині, також на газу. Взагалі без лишніх проблем. Немає ні помилок, нічого. Двигунчик працює рівненько, гарненько. Отже, рідина в гарному кольорі. Та всі.